Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, 25 травня на календарі, День Києва. Цей особливий день для всіх киян, для наших мешканців столиці, для цього прекрасного міста, історичного, з традиціями, зі своїм колоритом, зі своєю гармонією, зі своїм запахом, зі своїм повітрям. Я вітаю щиро всіх киян та всіх українців з Днем Києва. Це важлива подія насправді, тому що столиця для кожній державі має своє особливе значення і місце, як і Київ для нас, зрештою. Тому що я хочу нагадати, що, наприклад, Росія, коли розпочинала цю повномасштабну агресію, та й не тільки, а й до цього, вона завжди намагалася забрати у нас Київ. Вона завжди намагалася забрати у нас історичну традицію. Вони забрали історичну традицію, анексувавши та незаконно окупувавши у наш український Крим. Коли Путін почав розповідати про Херсонес, все це має символи, що звідти пішло хрещення, що звідти пішла Русь, що далі вони стали правонаступниками Константинополя і проголосили себе Третім Римом. І так само в цій символіці, в цій історичній ось цій шизі, в цьому історичному концепті, який вибудовується російською пропагандою, для них вкрай важливий Київ, який ми їм не віддамо. Це треба розуміти. Не віддали в 2022 році, не віддали б і зараз, коли б вони сюди посунули. Тому, знову ж таки, дуже хочу, щоб Київ розвивався, процвітав, був вільний від незаконної забудови, був з прекрасними ландшафтами, вулицями, на яких можна пересуватися як на автомобілях, так і на велосипедах, так і пішоходам, парках, зеленим, щоб цю традицію зберегти. Зараз, на сьогоднішні дні, я, на жаль, не можу долучитися до святкування безпосередньо в Києві, тому що у зв'язку з обов'язками по військовій службі перебуваю в іншому місці. Але, звичайно, що вітаю всіх і щиро сумую за своїм рідним містом і за тими, хто залишився мене там чекати. Тому, власне кажучи, зі святом бережімо Київ і бережімо Україну. Ну а тим часом ворог знову ж таки нічого не міг зробити інакше, ніж як безпосередньо в День Києва привітати в лапках усіх киян та українців. Яким чином? Ну, звичайно, завдавши ракетно-дронового удару. Знову ж таки, велика кількість дронів та ракет була скерована саме на українську столицю. Як то ракет «Калібр», так і дронів. Знову в столиці влучання в житловий будинок, як і як і позаминулої ночі. Знову ж таки, держава-терорист не припиняє своїх способів залякати цивільне населення, тероризувати, зламати нас, намагатися деморалізувати. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що Путін воює з цивільними, як справжній терорист, як справжній садист. І це чому так відбувається ще? Це ще відбувається тому, що Росія не може досягти значних успіхів безпосередньо на полі бою. Так, у них є тактичні успіхи, так, вони просуваються, так, зараз є повідомлення в британських медіа, що начебто Росія сконцентрувала близько 50 тисяч своїх військовослужбовців на кордоні з Харківської області. Так само непроста ситуація на Сумщині, і ворог готується там спробувати знову ж таки атакувати. Ну, але разом з тим значних успіхів в оперативно-стратегічній площині, <coughs> які б мали оперативно-стратегічний характер, у ворога немає. Відтак ми ж бачимо, що ворог намагається компенсувати це своїми терористичними ударами, своїми актами залякування цивільного населення. Ось це те, що ми на сьогоднішній день спостерігаємо з боку агресора. Тому, власне кажучи, не маючи успіхів там, вони воюють з цивільними. І щодо характеру війни загалом, до речі, я би сказав про те, що, власне кажучи, говорив напередодні про те, що Збройні сили України готують відплату і будуть завдавати ударів по території Росії. Буквально нещодавно з'явилася цієї ночі мапа, де видно великі червоні хвилі, які сунуть на Росію, зокрема і на Підмосков'я. Так це українські дрони. Це те, що летить по ворогові, летить по їхніх військових об'єктах з метою зменшити їхні спроможності для ведення цієї агресивної війни, з метою демонстрації в їхньому небі, до яких наслідків привів путінський режим росіян і війна проти України. І тепер ось ці наслідки будуть літати над Росією доти, доки Путін не припинить свою війну проти України. Навряд чи це станеться за життя російського диктатора, треба розуміти, я в це не вірю. Як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви, що Путін міг би зупинити цю війну? Безпосередньо я маю на увазі саме війну. Навіть не піти на припинення вогню, те, що називається ceasefire там, і замороження конфлікту на певний період часу, А саме коли мова йде про припинення війни, про відмову від завоювання України, про відмову від демонтажу української державності і так далі. Як думаєте ви? Я не вірю, що Путін буде готовий до цього так чи інакше. Цьому доказом, до речі, є його війна, його затягування перемовного процесу, хоча вийшов заступник голови Ради Федерації Росії Косачов, який заявив, що от-от Росія буде готова передати меморандум, проєкт меморандуму про своє бачення миру Україні. Ну от-от, їм знадобилося близько тижня начебто на те, щоб його розробляти, обдумувати, невідомо ще скільки знадобиться далі. От-от вони вже готові, от-от ми вже це можемо побачити. От-от, тільки трошечки зачекайте, кажуть нам. Ну, думаю, що ми не віримо, правда, що щось кардинально зміниться. Але, звичайно, що побачимо. Документ, як тільки він з'явиться, я обов'язково для вас його проаналізую. Тож залишайтеся на моєму каналі. Ну, а я вже вчора напередодні побіжно згадував про щорічний звіт американського розвідспівтовариства про наміри Путіна продовжувати війну і далі, і відсутність бажання її зупиняти. Сьогодні дещо зупинюсь так само, тому що це важливо. Це щорічний звіт «Оцінка глобальних загроз 2025 року», підготовлений управлінням воєнної розвідки США DIA, Defense Intelligence Agency, для Конгресу США станом на 11 травня 2025 року. У документі зазначається, що Москва ставить на стратегію виснаження та намагається підірвати здатність України до опору, деморалізувати її населення і дочекатися зниження підтримки з боку Заходу. Те саме ми спостерігаємо зараз, тобто ця ситуація, реально ми її бачимо на свої очі, тобто те, що реально відбувається. Попри повільні темпи просування, російське військове командування, ймовірно, вважає їх прийнятними. Путін майже напевно залишається налаштованим на перемогу в Україні, а його цілі здебільшого не змінилися з початку війни – нейтралітет України та подальший поділ української держави. <coughs> Вибачте, будь ласка. За відсутності переговорного врегулювання або альтернативної потужної підтримки з боку Заходу, ситуацію на полі бою, ймовірно, і надалі повільно змінюватиметься на користь Росії протягом 2025 року.
Хоча темпи просування російських військ уповільнюються і супроводжуються значними втратами в особовому складі та техніці. Ось про що повідомляє американська воєнна розвідка. Тобто фіксуємо: війна на виснаження, Путін затягує час, прагне деморалізувати українське суспільство, звідси удари з повітря терористичні по наших цивільних містах, де страждають звичайні люди. Далі, Путін все ще сподіває на повільне просування, хоча я вам говорив про те, що аналіз JP Morgan, до якого ми так само зараз з вами перейдемо і розглянемо детальніше, говорить про те, що за поточних темпів Росії потрібно 118 років. Ну, ми чули від Медінського і інших представників путінського злочинного режиму, що вони нагадували про Північну війну, про те, що Росія воювала там 21 рік, може воювати більше, а може ще більше, незалежно від того, скільки це буде потрібно. Ну, але 118 років. Це просто до того, що аналітики прораховують навіть на таку перспективу, а чому вони це роблять? Це ж не тільки через те, що вони хочуть показати слабкість російської військової машини, наші сили і спроможності захищатися. Це теж. Але це до того, що вони дають довгостроковий прогноз. І за цього довгострокового прогнозу вони не виключають навіть такого сценарію. Хоча я думаю, що Росія розпадеться значно раніше. І от ті першопричини війни, про які постійно говорить Путін чи представники його режиму, що необхідно устранить первопричини війни. Так от перша причина в Кремлі. І нарешті вона буде усунута абсолютно природним фізіологічним шляхом через те, що Путін помре, зрештою почнуться відцентрові процеси в Росії, і це призведе до того, що все, не буде нас кому атакувати. Тому подивимося. Але от ще <clears throat> інформація, коли ми говоримо вже про прогнози, то активно обговорювався прогноз американських банкірів JP Morgan Chase. Фінансові аналітики JP Morgan Chase представили прогноз щодо майбутнього України, виділивши чотири можливі сценарії. Вони всі такі дискусійні. Я, звичайно, міг би сказати, як відомий автор Насім Талеб, що економістів та фінансистів немає чого слухати, вони занадто часто помиляються та помилялися у своїх прогнозах. Але все ж таки, давайте розберемо, тому що саме із цих сценаріїв в цьому прогнозі є певна доля істини, є певні ризики того, що може відбутися. Отже, Фінансові аналітики представили прогноз щодо майбутнього, виділивши 4 сценарії розвитку. Кожен з них залежить від військової, економічної та дипломатичної ситуації у найближчі роки. Перше. Корейський сценарій. Стабільність без вступу до НАТО, але з вагомими гарантіями безпеки від США. Друге. Ізраїльський сценарій. Потужні збройні сили та постійна підтримка Заходу, проте збереження постійної загрози війни. Додам одразу, що на корейський сценарій дають близько 15% вірогідності аналітики, на ізраїльський 20%. А ось далі сценарій, на який аналітики ставлять найбільше – 50%. Увага, зараз я його зачитаю. Грузинський сценарій. Часткова західна інтеграція без членства в альянсах, що може спричинити політичну нестабільність. На цей сценарій ставлять банкіри 50%. Є побоювання, що на тлі зменшення західної підтримки, на тлі того, що Україна не вступає в НАТО і може не отримати саме дієвих та ефективних гарантій безпеки, на які ми розраховуємо, на цьому тлі може відбутися проросійський поворот. Тобто проросійські сили в Україні почнуть здіймати голови, почнуть говорити. До речі, ви бачили взагалі, що український ось цей зрадник, ця падлюка Вадим Новінський виліз в ефір до Такера Карлсона і почав розповідати, як в Україні все погано, як в Україні переслідують церкву. Цей колишній, та чому колишній? Я не сумніваюся, що він і зберіг російський паспорт і береже його біля свого серця. Вадим Новінський <clears throat> розповідає Карлсону і американській аудиторії, як притісняють церкву. Ясна річ, Новінський робить це не з України, звідки він втік, тому що тут йому світить стаття кримінальна, заслужена і покарання, але він про це говорить. І спонсоровані ним аналітики, політологи і вся інша ця лабудень, яка продовжує щось розповідати. Не всі ще під санкціями, сподіваюся, що це буде виправлено, хоч таким чином їм будуть перекривати кисень, зокрема тим, які проживають у війні. Ну, комусь уже це почали зрештою робити. Ну, хоч так, але треба це все припиняти, тому що вони, розумієте, вони існують. Ми їх відштовхуємо. Я впевнений, що серед вас, мої дорогі друзі, підписники, немає тих, хто готовий би був слухати Вадима Новінського чи будь-кого іншого і внімать там дуже уважно, а про що ж вони говорять, про яке притіснення російської церкви. Ну ви ж розумієте, що ось весь ці наративи, це все лягає <clears throat> в путінські причини так званого СВО. Це все для того, щоб говорити, нібито з українського боку, що тут є репресії, що тут є проблеми, що ми тут не захищені, що Путін прийде зі своїми військами і захищає нас, і так далі, і тому подібне. Це ж спрямовано на це, і будь-які такі заклики Це є державна зрада, тому що це сприяє продовженню російської агресії, вбивством неповинних цивільних громадян. Ось що роблять такі, як Новінський і інші. Тому, але чому от Новінський і інші, вони просувають порядок денний? Вони ж не просто так. Вони це роблять в сподіванні того, що у них в якийсь момент може з'явитися шанс прийти до влади, чи то перемогти на виборах, чи то, можливо, в інший спосіб. У 2022 році вони думали, що Путін і російські війська разом з Медведчуком, Новінським і подібними приведуть їх до влади на Банковій, але український народ дав відпір і дав відсіч. Тому, власне кажучи, ну але ж ми бачимо, що з багатьма діячами можуть ставатися нещасні випадки. Все в житті буває. Ну, сталося, з Портновим стало, ще з кимось щось. Тобто нещасні випадки, вони ж можуть бути. Але питання з метою захисту держави. Але питання ж в тому, що я дуже не хотів би, тому що цей сценарій, він, на превеликий жаль, може бути. Погодьтеся, напишіть, до речі, свої враження в коментарях, що ви думаєте з приводу того. Корейський, ізраїльський, грузинський, ну є ще білоруський, аналітики наводять. Вони зазначають, що це найгірший варіант, за якого Україна фактично втратить незалежність і опиниться під контролем Росії. Ну от є такі експерти банку, до речі, от і вважають найбільш реалістичним грузинський сценарій, при якому Україна збереже демократію, але не отримає членство в НАТО. Ну якщо ми станемо більш орієнтованими на Росію з непевними перспективами, стратегічними та результатами, не знаю, чи можна це назвати насправді, до речі, збереженням демократії. У мене є глибокі сумніви щодо того, що це все можна буде називати демократією. Будь-чим, але, вочевидь, не демократією. Є такі фактично сценарії. Тому наше завдання, попри все, зберігати зв'язки і контакти з Заходом. Так складно, так ми бачимо, що потрібно виборювати свої права, відстоювати інтереси, навіть союзниками найближчими. Ми бачимо, що зараз відбувається в Польщі під час виборчої президентської кампанії, що можна почути від окремих кандидатів, і про те, що, можливо, Україна не буде членом НАТО, і що треба, можливо, зменшувати допомогу і так далі. Фіцо, соратники по його партії в Словаччині говорять про те, що знову ж таки потрібно порушувати питання про компенсацію за передану Україні допомогу та підтримку, про те, щоб Україна за це заплатила.
Дякувати Богові, що дещо затих Орбан, але його присадили тим, що ЄС погрожує санкціями за тиск на медіа, і Угорщину можуть позбавити права голосу при ухваленні рішення в Європейському Союзі. Ну і теж, на щастя для нас, все ж таки новообраний президент Румунії Дан виступає за продовження підтримки України і збереження стратегічного діалогу та стратегічних рівень відносин з нашою державою. На щастя, тут для нас складається, ну, не найгірша, скажімо так, кон'юнктура. Але ж ми повинні розуміти, що ситуація доволі таки непроста, вона залишається складною. Тому для нас важливо зберігати відносини з Заходом, попри все рухатись на зближення з ЄС і з НАТО, як би там не було, цивілізаційно, кожен для себе, геть від Москви. Це аксіома, просто аксіома. За жодних сценаріїв не маємо з ними блокуватись і бути сильними, як Ізраїль. Ми так часто про це говоримо. Ізраїль, Швейцарія, давайте його будувати. Давайте розбудовувати національний спротив. Ну а тим часом два американських видання Axios, який має хороші джерела, як це вже було продемонстровано, і має доступ до інформації, написав про те, що Трамп дав Путіну багато з того, на що сподівався російський диктатор, жодного припинення вогню, жодних санкцій, розкол всередині НАТО і значну свободу дій з боку американського лідера. Існує помітний розрив між позицією Трампа та лідерами Європи щодо тиску чи терплячого підходу до Путіна. Велика Британія та ЄС цього тижня запровадили нові санкції проти Росії після того, як Путін знову відкинув пропозицію Трампа про припинення вогню. Вони сподівалися на підтримку США, але Трамп відмовився. Оскільки Москва й далі затягує мирний процес, президент США, здається, радше готовий відійти від переговорів, ніж чинити жорсткий тиск на Путіна, запевняють автори видання Axios. Агент Краснов. Ну, друзі, як можна це ще пояснити? Чи якась боязнь Путіна, чи якийсь страх? Ну, чому дійсно Велика Британія посилила санкції? Чому ЄС зробили кроки? Недостатньо, недостатньо, власне кажучи. Але, ну, вони ж зробили ці кроки. І де кроки Сполучених Штатів Америки, хоча були обіцяні? Питання, при цьому прогресу немає. Ми чекаємо на якийсь там проєкт меморандуму, який невідомо скільки ще Москва буде розробляти. Але є обмін, і Трамп це подає як нібито великий свій успіх. Але давайте погодимося, обміни були і до цього. І Україні вдалося домовлятися.
До речі, питання обміну Трамп ледь не зірвав обмін, тому що він оголосив дещо раніше, ніж це було потрібно, про те, що обмін уже відбувається. Ну ось так, на жаль, але, на щастя, ці процеси продовжуються і українці продовжують повертатись додому. Ну і провідний американський оглядач видання The Washington Post Девід Ігнатіус написав свою колонку в газеті про критичний момент для Трампа. США знову змінюють стратегію завершення війни Росії та України. Глава Білого дому, якщо не досягне прогресу по завершенню війни в Україні, він може зіткнутися із серйозними проблемами для свого президентства. Попри всі спроби президента США Трампа після завершення війни Росії проти України, перспектива досягнення миру стає все більш далекою. Москва ігнорує всі спроби Вашингтона та збільшує апетити. Про це йдеться у матеріалі Ігнатіуса. Автор матеріалу зазначає, що президент США міг би показати Путіну серйозність своїх намірів і запровадити санкції. А якщо він цього не зробить, то наслідки можуть стати катастрофічними для його президентського терміну. Він робить пропозиції, але не виконує їх. Він попереджає Путіна про необхідність йти на компроміс, але нічого не робить, коли російський лідер відмовляється. Він чинить тиск на Україну, жертву, але не на Росію агресора. Ігнатіус попереджає про імпічмент, і Ігнатіус натякає на Краснова. Ну і сподіваюся, що все ж таки реакція американських медіа, вона буде мати значення, і це теж буде тим тиском, як і тиск Сенату, який змусить Трампа ухвалити відповідні рішення щодо посилення тиску на Україну. Щиро хочу в це вірити, але побачимо, нам своє робити. Бережіть себе і слава Україні!